А там знову ж таки моя коняка. Е, власне, жить хотілося. Нема про що, ну то есть велосипед витягнутий, їздить даже лучше, ніж було. Мобілка. Не з тою мобілкою. Ну от. Ну, павербанк живий, наушники живі.
Я живий!
Це одне, що впоследствии сталося. Останній тиждень лютий мороз. Ну так хороший мороз. Але лід став. Три дні пройшло. Ось уже я їду додому, дивлюсь, одногрупники, типи з коледжа. Пригають по льоду, бігають через всю річку. На коньках катається хтось. Вчора. Вчора я катався в другому місці. Ну, там, де була течія, і там не було особо льоду. Я по кущах полазив капельку. Я про це не жалію. Я все думав, блін, як же прекрасно це. Коли в мене є такий прекрасний велосипед, коли я можу заїхати в якусь жопу. Блін, це ідеально. Я навіть, знаєте, що скажу? Не жалію про те, що тоді пішов на льод, не жалію про те, що тоді провалився. Абсолютно. Одне, що сьогодні дуже захотілося вийти, ну, як це об'яснити? Алло, катаються десяток людей. Сліди по всій річці. А я наче, а я наче прив'язаний. Понимаю, це фобія, якщо зараз, та навіть якщо не зараз, це, ну, з цим як не работать, це буде до кінця життя. Це, ну, це капець. Я навіть не наважився зійти на лід. Бля, ноги трусяться, руки трусяться і в голові дурні мислі. Та такі це просто капець. Вже всі успокоїлися, всі вже, ну, ну провали, всі провали, ну виліз і виліз, ну все. Ніяких вопросів, ну хай. Ну там вспоминають, шутять іноді. А оце от, ідеш з нами топитися, ну. Ну, ну йдіть. З'їхав я з тої кладки, переїхав назад через мост, вернувся на ту кладку, де був. Зійшов, пригнув. Де? Чого тут страшного не було? Воно треба було случитися. Знаєте, навіть якщо це без последствий якихось матеріальних, ну, я вам кажу, мобілка це ні о чому. Мобілка, як вам сказано, це мусор. Це, це інструмент. Це, які, це гроші, це інструмент. Гроші пропали, гроші прийдуть, мобілок теж багато. Ну і це ж саме, стимул купити лучше. Ну, люди їздили, і ти їздиш. Люди їздили, ти тоді не бачив ні одних слідів. А зараз вся річка в слідах. Ти їдеш, то все нормально, абсолютно, ти їдеш. Я сидів на бревні і, блін, думав, йо-моє, як спокійно, як прекрасно. Ворони каркають, птички цвірікають, собаки гавкають. Я вийшов, попригав. Ну нічого йому не стається.
Кончене чувство, поняв, що я чи жадний, чи хуй його. Блядь, мені було жалко кинуть велосипеди для того, щоб вижити. О, блядь. Оцей велосипед я от держав, наче, наче він мене спасе. Понімалось тоді все абсолютно. Ну я ж, як це було сказано, за десять метрів до того місця, там, де я увалився, теж держать руки, держать ноги, держать тіло. А тоді я спомнив, чого я взагалі зараз той самий, про що я думав, поки булькав. Перше, про що я подумав, це не случиться сьогодні. Друге, про що я подумав, як я можу зараз вмерти, не зробивши ка ем ес. А третє, коротше, е, поле для роздумів на следующие несколько дофіга времени. Це опыт, ну, да, як я на все казав, це опыт. Я сразу, зразу виліз, я Кості кричу, я не заболію! А ще це опыт. <laughs> Оце така тема. Та й бабушкам, що нас там зігріли, теж так казав. Може прозвучать як виправдання, ну, блін, серйозно, це опыт. Я получив досвід, як велосипед розбирав. Воно? Воно. Я получив досвід, поки виписував всі свої мислі, всі свої тайни собі. Ну, не тільки собі, але це вже м- не вам розказувати. Тобто я вам не розкажу. Я вже сказав те, що, те, що мене сильно бентежило. Все. Ну, ну що, ну, ну все. А, вспомнить батькові слова, як ми велик їхали, забирали назад, коли верталися. Що, ти думаєш, там жизнь була би після того, як ти загнувся б? Ну, понятно, що про них я сильно і не думав. Я для себе живу, а не для когось. Ні, серйозно? Блін, це якось галімо. Я розумію, я на, на їхній счет живу, на це... Ну, це зараз почнеться. Я як опублікую це відео, це ж не буде діло. Ну так отож. Кажу ж, ні про що не жалію. Ну, почти не про що. Правильно? Отвечаю, ну прям красиво чи що? Що вирішив зняти? Гогінс знімає? Все, мені цього хватить. Просто люта дисципліна. Целеустремленность. Це те, що не то, що в житті хочеться, но, блін. Наверно, він сильно розочарувався в тому, хто він є. Хто ж не хотіть? Обязан. Якщо ти чогось... <laughs> Якщо тобі щось треба, ти должен цього хотіти. Якщо ти чогось хочеш, то воно тобі треба. Якщо ти чогось хочеш, ти це получиш. Обязательно. Коли-небудь. Так само, як з цим льодом. Не хотів, но це все постійно проігралось у мене в голові. Як зараз, як зараз. І він тут, як... Я хотів велосипед перебрати. Витягнув, перебрав. Все. Тоже матеріалізація. Даже якщо це не напряму, даже якщо це не ідеально совпало. Но Якось там даже через коліно це повлияло, і це случилося. <coughs> Я це заблюрю, по-любому прийдеться. Медійність — це те, що може тобі принести. Це, це... Якщо людину знають, в людини щось купляють. В людини купляють просто подпись. Ви викупаєте подпись. Спортсмени, вони підписали бумажку, їхнє ім'я использовать можна, їх знають. Із-за того, що їх знають, в них щось купляють. І люди, компанії цим пользуються. Вони заплатили йому десять мільйонів, двадцять мільйонів. двадцять мільйонів — це для них копійки. Це купиться в триста разів. Продадуться ті кросовки, продадуться футболки, велосипед продасться. Е, Там субтитри такі, типа, жовті, типа, модні. Е, ну, подивився туторіал, як зробити текст за людину. Я на цьому кадрі зроблю текст за собою. Все. Хе. Це щоб м, точно почув. Точно почув. Ой, а це така штука. Що тут такого? Та нічого. Будемо делать відео. Треба делать разнообразней. Бо на одних тренировках з фіговим качеством съемки, е, съемки, е, з одними тренуваннями на недосконалій якості зйомки, ну, далеко ми не заїдемо. I will to be better. I will to be faster, stronger, <laughs> harder, better. Да, ну ви мене, ви мене зрозуміли. То є круто. То є круто. I will to be rich. I will to be strong. I will to become S. I will to be... Ех. А все остальне хай за мною побуде. Слушай, а вообще. Та не сильно, йо. А, так я живий. Ну, мені нравится. А, ти больно. Йо. I with my bike in this one place. Uh, uh, second time. Бло.
Народився такий собі хлоп, міцний наче дуб, не боїться турбот. З дитинства штовхав він залізо у двір, замість іграшок є замість столиці штанга й зір. Віталік Вахнюк, сила гір і степів, він гирю підкине аж до самих зірок. Ей, хто б не підходив, тремтить весь народ, бо в жилах у нього Геракла кров. Віталік Вахнюк, сила гір і степів, він гирю підкине аж до самих зірок. Ей, хто б не підходив, тремтить весь народ, бо в жилах у нього Геракла кров.
Сто двадцять. Що ще? Господи. Олексійович, почитай.
Рассчитано було на двісті е, подйомів преса за місяць.
Ліна повторяє Богдана політику.
Значить, е, я би хотів записати е, кінцівку відео. Відео. Так, саме так, відео. Е, за тиждень головне, що я скінчив програму з гирьовими, з гирьовими тренуваннями. Я почав її по-новому з важчою вагою. І зараз мене знімає оцей гном. А, до речі, зараз ми. Ми далеко. Отут зараз можете побачити мого коня, Костіного коня і самого коня. Скажи.
А? <laughs> Да, конечно, да.
А?
Лайк, подписка, комментарий.